Добрий день. Я вже розповідав про те, що минулого тижня Дональд Трамп пригрозив Індії впровадити двадцятип'ятивідсоткові митні тарифи за те, що Індія продовжує купувати російську нафту. І ця погроза стала яв'ю вчора, і з вчорашнього дня індійські товари, які завозяться до Сполучених Штатів, обкладаються двадцятип'ятивідсотковим митом. А пару днів тому Дональд Трамп підписав виконавчий указ, що за три тижні буде впроваджена ще двадцятип'ятивідсоткова мита, і таким чином буде вже п'ятдесятивідсоткова мита на індійські товари за те, що Індія продовжує купувати російську нафту. В інтерв'ю на телеканалі C N B C Дональд Трамп сказав: вони купують російську нафту, вони підживлюють військову машину, і якщо вони збираються це робити, то я не буду щасливий. Індія відповіла заявами про ліцемірство Америки. Попередня адміністрація Байдена заохочувала торгівлю енергоносіями між Індією та Росією, щоб допомогти стабілізувати світові ринки. А США та Європа продовжують витрачати мільярди на російські енергоносії та сировинні товари. Ну, що тут ми можемо сказати? Можемо сказати, що дійсно адміністрація Байдена була ліцемірною, вона нібито накладала на Росію санкції, і в той же час саме вони заохочували Індію купувати нафту російську, щоб, як вони кажуть, стабілізувати світові ринки, для того, щоб в Сполучених Штатах не зросла ціна на бензин. Ми пам'ятаємо і те, що адміністрація Байдена закатувала тут нам істерики за те, що українці нищать російські Н П З. Ми це все пам'ятаємо. Тому посилатись на цю, на цю адміністрацію з боку Індії було б недоречно. Продовжую, що Індія також стверджує, що російська нафта має вирішальне значення для забезпечення стабільного внутрішнього постачання, і на цьому тлі напади на Індію є невиправданими та необґрунтованими. Як і будь-яка велика економіка, Індія вживатиме всіх необхідних заходів для захисту своїх національних інтересів та економічної безпеки. Ну і сьогодні прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді терміново вилетів до Москви, де зустрівся, як він сказав, зі своїм другом президентом Путіним.
Він повідомив після цієї зустрічі, що ми розглянули прогрес у нашому двосторонньому порядку денному та підтвердили нашу відданість подальшому поглибленню особливого та привілейованого стратегічного партнерства між Індією та Росією. Я з нетерпінням чекаю на зустріч з президентом Путіним в Індії пізніше у цьому році. Кінець цитати. Доволі дивна заява ні про що. Більш того, в своєму дописі на Твіттері колишньому, ну зараз мережа X, Моді написав доволі загадкову фразу, що він подякував президенту Росії за останні новини щодо війни в Україні. Що це за останні новини, що йому міг розказати Путін і при чому тут їх, скажімо так, питання про нафту і що робити з нафтою, невідомо. Отже, що ми бачимо? Що Індія демонструє зовні свою незалежність, ображається на Сполучені Штати, проте Дональд Трамп недарма взявся саме за Індію насамперед серед всіх покупців російської нафти. Тому що насправді на Індію у нього є ще додаткові важелі впливу. Ну і що я очікую, що буде деякий час така ситуація, яка є зараз, тобто більшість індійських ен пе зе призупинили закупівлю російської нафти і вичікують, що ж власне буде і чим це все закінчиться. Тому, скоріш за все, деякий час буде, будуть словесні перепалки, але коли вже підійде кінець оцих от трьох тижнів, які є в виконавчому указі Дональда Трампа, то я так підозрюю, що до того часу Індія або повністю відмовиться від російської нафти, або російську нафту будуть купувати там, ну, скажімо, один-два індійських приватних ен пе зе, ну, зокрема, тому що в Індії є ен пе зе, які частково належать російським структурам. Вони можуть всупереч позиції Індії, всупереч інтересам Індії продовжувати купувати російську нафту. Але те, що більшість індійських ен пе зе російську нафту купувати не будуть, те, що впаде достатньо сильно кількість нафти, яку закуповує Індія, ну це, скоріш за все, так і буде.
Нагадаю, що на сьогодні російська нафта складає двадцять, тридцять п'ять відсотків від всієї нафти, що закуповує Індія за кордоном, а до двадцять другого року вона складала лише чотири відсотки. Таким чином, навіть якщо Індія не повністю відмовиться, а тільки повернеться до того стану, який був до початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, то навіть така ситуація дуже боляче вдарить по російському бюджету. Дай Боже, щоб саме так і сталося. На все добре.